Доброго ранку, малята! Споконвіку любили українці калину, садили її коло хати над річкою. Калина корисна, калина – це символ українського народу, краси, продовження роду. Тому, дітки, я пропоную сьогодні намалювати гілочку калини. Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, фарби, водичка, пензлик та вушна паличка. Для початку ми намалюємо гілочку калини. Нам знадобиться коричнева фарба. Далі ми беремо посередині, зверху вниз, малюємо ось такі гілочки, ось такі гілочки калини. У калини гілочки тонесенькі. Далі ми можемо малювати горобинки або вушною паличкою, або пальчиком. Я намалюю пальчиком. Вмочуємо водичку, далі в червону фарбу та малюємо ось такі цяточки. Це і будуть горобинки. На кожній гілочці ставимо горобинки.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Ось така горобинка в мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!